Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
А наступне питання, я думаю, що більш відноситься знову ж таки до тепла, яке сьогодні ви вже відповідали. Фіброзно-кістозна мастопатія. Як допоможе продукція Нугабест?
Угу. Якщо ми говоримо про мастопатію, давайте так, це орган молочна залоза.
Угу.
Цікаво тому, що молочна залоза у жінки е, цікавий орган, який по життю може знадобитися, а може і взагалі ніколи не знадобитися, якщо жінка ніколи не годувала груддю.
Угу.
Но, но в певні періоди життя, а іменно лактація, коли народжує жінка дитину, і цей орган починає виробляти, от зараз скажу, не повірите, по декілька літрів молока на добу.
Угу.
Отак. Тому що от хай наші глядачі згадають е, ті часи ще, коли е, в радянські часи, коли жінки годували, буває, свою дитину, ще й молоко здавали в молочну кухню.
Да, ще, да, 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 да.
Тобто орган має високий рівень продукції, а працює буквально тільки в певний період життя і все.
Угу.
Цікавий орган. Тобто там є залозиста структура, яка виробляє це молоко. І із-за того, що йому треба працювати дуже інтенсивно в певний період часу, орган має дуже сильну мережу судин. Судинне забезпечення там, ну от, як це сказати українською, потрясающе.
Угу. Угу.
Чудове, чудове забезпечення. Зрозумійте, якщо з віком порушується, і, до речі, орган гормонально залежний.
Да. Угу.
Гормонально залежний, залежний від жіночих статевих гормонів і від пролактину, ще одного гормону, який виділяється безпосередньо під час годування вже.
Угу.
І вся справа в тому, що якщо наступають інволютивні зміни, стар, старчеські зміни, постаріння, то виникає така проблема, коли до органа приходить вже менше крові. І орган перестає виконувати свою якусь функцію залозисту. В старшому віці зазвичай, та ще й клімакс починає приєднуватися, дисгормональні зміни.
Угу.
То виходить, що до органа починає менше поступати крові, і тоді залозиста тканина починає атрофіруватися, як то кажуть, всихатися.
Угу.
І в місці всихання утворюється, ну, пузирьочок, деколи не заповнений рідиною, деколи заповнений рідиною, кіста.
Угу.
І навколо цього пузирьочка розростається сполучена тканина, сполучена тканина фібра. І виходить, як сполучена тканина розрослася, кров туди ще менше доходить. І виходить фіброзно-кістозна мастопатія.
Угу. Кістозна мастопатія. Тобто, знову ж таки, основна причина кровообіг, да?
Тобто атрофія, вікова атрофія і зниження кровообігу. Но проблема в другому. Якщо туди погано приходить кров, а в крові наші захисники лейкоцити, які захищають від онкології, то тоді в умовах фіброзно-кістозної мастопатії дуже часто там Позбавлена кровотоку орган, залоза, дуже часто там розвивається онкологія.
Угу.
Фіброзно-кістозна мастопатія на сьогоднішній день вважається передраковим станом.
Угу.
Тобто онкологія там буде питання часу. Не питання буде чи ні, а питання коли. Тому що воно буде, і тому це вважається передраковим станом. І тому, а як вирішити проблему? Нам треба дати притік крові до залози. Нам треба, щоб до залози приходила кров. Ми беремо, давайте так, килимочок, проектор, що є із турманівої кераміки, накидка, але мені потрібно, щоб це було інфрачервоне тепло турманівої кераміки, безпечне з точки зору онкології.
Накидка так само, да.
Не дай Бог, не, не грілка і не бутилка з гарячою водою.
Тобто це не грілка, як ми сьогодні говорили, ні в якому разі. Угу.
Розумійте, чим прогріваєте, тому що інакше можна наробити багато зла.
Да.
Дивіться уважно чим. Це як я завжди приводжу такий приклад. Всі таблеточки білі і круглі.
Да.
Всі білі і всі круглі. А ну попробуйте їх поміняти місцями. У вас буде другий ефект. Замість еналаприлу пурген взяли і замість зниження тиску отримали другий результат.
Забули про тиск.
Тому уважно знайте, чим прогріваєте. Турманівий проектор. Температури великої не треба.
Угу.
п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят градусів. Розміщуєте на молочній залозі, бажано в горизонтальному положенні, на спині лежачи, і легкий масаж в, мене питаються, по часовій стрілці чи проти часовій. Ліву по часовій, праву проти часової. Ну, людям деколи треба ці нюанси, вони не мають значення.
Ну, буде спокійніше, да.
Да. І легко прогріваючи і масажуючи, масажуючи і прогріваючи.
Угу.
І цим покращуємо кровопостачання залози. По-перше, не буде онкології. По-друге, покращується кровопостачання, менше розвивається ця фіброзна тканина, сполучна тканина, кіст не буде утворюватися, і це забезпечує здорову залозу. Робиться для профілактики і робиться вже тоді, коли це є, щоб не прогресувало, не розвивалося і, забезп... і вберегтися від онкології. Тому масаж з прогріванням турманівим проектором.
Угу. Ну, от ви якраз, ну, добре примітили, що якщо не чекати цю фіброзну кістозну мастопатію, да, от сьогодні молодим дівчатам реально це допоможе.
Саме простіше для профілактики. п'ять-десять хвилиночок на кожну залозу ввечері.
Угу.
Ввечері перед сном.
Класно, супер.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Е, Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.